Календар.
Jamendo.com.
Добрий день, малята!
Jamendo.com.
Сьогодні я хочу розповісти вам одну цікаву історію. Вона трапилася з Білосніжкою та її друзями, гномами.
Jamendo.com.
Вони щодня працювали, добували коштовне каміння. Працювали старанно, не знаючи ні вихідних, ні свят.
Jamendo.com.
Лише після роботи вони могли трішки відпочити. Одного разу гноми запитали у Білосніжки, як вона все встигає і знає, який день тижня.
Jamendo.com. Jamendo.com.
А ви знаєте, малята, є у Білосніжки один помічник. А хто це? Відгадайте загадку.
Jamendo.com.
У мене є молодець, математик і мудрець. Він нас не підведе, бо рахунок дня веде. Хто це, малята?
Jamendo.com.
Це календар. Що можна побачити за календарем?
Jamendo.com.
За календарем можна визначити, який місяць зараз йде. Можна побачити тижні.
Jamendo.com.
Також за календарем ми визначаємо, яке сьогодні число.
Jamendo.com.
Також в календарі в нас позначаються вихідні та святкові дні.
Jamendo.com.
Вони позначаються червоним кольором. Дні складають тиждень. І кожен день має свою назву. Давайте їх пригадаємо.
Jamendo.com.
Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя.
Jamendo.com.
Пропоную пограти в гру «Який день заховався?». Подивіться уважно на екран і запам'ятайте.
Jamendo.com.
Малята, скажіть, який день в нас заховався?
Jamendo.com.
Четвер. А зараз який день сховався?
Jamendo.com.
Неділя. А тепер який день заховався від нас?
Jamendo.com.
Вівторок. А чи знали ви, що дні складають тиждень, тижні складають місяці, а місяці складають рік?
Jamendo.com.
Ось послухайте казку.
Jamendo.com.
Колись дуже давно жив дідусь Рік, і було у нього 4 дочки: зима, весна,
Jamendo.com.
літо та осінь. А у кожної дочки по 3 сини. Подумайте, як звали синів зими?
Jamendo.com.
Грудень, січень, лютий.
Jamendo.com.
Вони були такі сурові, як і їх мати зима. У весни синами були березень, квітень, травень, такі ж квітучі та запашні, як і весна.
Jamendo.com.
Червень, липень, серпень – сини літа.
Jamendo.com.
Працьовиті, урожай доглядають та в засіки складають.
Jamendo.com.
У осені синами були вересень, жовтень, листопад. Урожай збирають та природу до зими готують.
Jamendo.com. Jamendo.com.
Пройдуть по землі зима, весна, літо, осінь, а з ними і 12 місяців.
Jamendo.com.
Ось і рік пройшов, а далі все повторюється знову.
Jamendo.com.
Ось, дітки, ми з вами познайомились з календарем, дізнались, з чого складається рік. Дякую за увагу.
Jamendo.com.
До наступних зустрічей!